Так, нечастий гість, відрізний верстат наш. Бачите, я його називаю пилка-дрочилка за ці рухи, що він робить взад-вперед. Так, значить, ріжемо ми сотий круг 40Х. Ну, звісно, не на ленточки, бо на ленточки точно швидше. Тут я згоден. Виміряємо наступну. Ну, одною рукою не дуже воно вдобно. Зараз, значить, ногою будемо підсовувати. Що нас, коли то нас зупиняло. Нога зайнята, значить, рукою підсунемо. Так, є, по лінійці виміряємо, скільки треба. Забираємо лінійку, затискаємо. Так, і запускаємо далі. Значить, дивіться, що ми робимо. Взагалі треба наробити отаких зірочок. Це до якихось американських компресорів зірочка. Бо отвір дюймовий, шпонка там, бачите, яка гігантська дюймова. А вони мають бути трошки термооброблені, значить, ми їх ріжемо із 40Х, робимо повністю, робимо їм карбонітрацію. Це поверхневе гартування на глибину 2 десятки. І буде воно ходити. Я вже таке практикував. Бачите, 6 штук одної позиції, 3 штуки другої позиції і натяжних 3 штуки, це найменших таких зірочок. От тих, що 3 штучки, я вже перший відрізав. Зараз ріжемо далі. От в даній ситуації без відрізного верстата майже ніяк. Ну, сотий круг на токарному різати, ну це справжній геморой. Так швиденько нарізав, потім кулачки з заточкою взяв та й точиш. То я вам думаю, що далі покажу той відос.